Виборча дільниця номер 610 934 найбільша у Петрикові. Вона охоплює понад 2200 виборців, а отже відноситься до великих. Розмістилась у місцевому клубі. Члени дільничної виборчої комісії звітують. Прийшли завчасно, відкрили дільницю, як і годиться, о 8-й. Виборці їх не випередили, проте на відкриття таки зачекались.
Одна бабуся тільки прийшла, але вона просто знала, вона все в нас приходить на минулі вибори, так прийшла швидше, десь без 20 і сьогодні прийшла, щоб встигнути.
Встигли всі, хто на дільницю прийшов до 20-ї години вечора. Черги утворюються хіба після двох богослужінь у дві хвилі. Перша позаду.
Зараз маємо на 12 годину кількість проголосованих, що проголосувало 510 виборців.
Тобто фактично четверта частина.
Так.
За процесом пильнує шестеро спостерігачів, переважно від політичних партій та правоохоронці. До тих, хто на виборчу дільницю прийти не може, а таких тут більше 30, вже відправили переносну скриньку для голосування. Члени виборчої комісії запевняють, голосування проходить без порушень. Поряд у танцювальному залі ще одна дільниця, 935-та, середня. Виборців тут трохи більше 700, тобто втричі менше, ніж у сусідній, а приміщення чи не втричі більше. Гріються так само, як і сусіди, обігрівачем. Тут активність менша.
На 12 годин 144 виборця проголосували.
Для мешканців сіл виборча дільниця – незмінне місце зустрічі у день виборів. Сюди йдуть сім'ями і затримуються поспілкуватись. Проте цьогоріч основна мета – прагнення змін.
Малий процент. Малий процент, що не приходить, а більше, дуже великий процент приходить. Скільки тут років живу, нас активно приймають. Бо тут самі такі живуть і такі свідомі люди, які борються і хочуть голосувати, щоб було в нас порядок.
Виборці, які таки прийшли на дільниці, переконують, це правильне рішення. Надто багато залежить від влади.
Конче потрібні. В такий час зараз такі зміни. Обов'язково треба очистити владу і очистити все суспільство.
Обов'язково. Треба змінити систему, щоб оприділитися, зробити таких людей, щоб вони були за Україну. Я не кажу, щоб іменно за полегшення, але одразу, щоб були патріотами України.
Щоправда, далеко не всі визначились, за кого голосуватимуть заздалегідь. Дехто приймав рішення на дільниці, особливо щодо кандидатів-мажоритарників.
За партію визначився, а те по списку ще нічого. Там я не знаю, як там буде. Подивлюся по списку, я так більше-менше, то за то проголосую.
Ну, я б не сказала, що настільки були мажоритарники активні, як в попередніх виборах. Вони чогось були, може, пасивніші, не настільки. Але так вже робили вибір, краще вибирали з тих, що знали, Кращих. Але всіх, можна сказати, що ми всіх знали мажоритарщиків.
Дуже важко, так. До останнього сумнівалися, вагалися. А я так по інтернету переважно дивилася, що там, якісь факти співпадали чи ні з моєю думкою.
Від нового парламенту українці найперше чекають припинення війни. Прогнози щодо терміну його існування висловлюють різні. Проте люди застерігають народних обранців. Нині обирають, якщо ті не виправдають народних сподівань, знайдуть спосіб позбавити їх мандатів.